Перші підсумки. Понад вісім тисяч пасажирів скористалися безготівковою оплатою за проїзд. Такі результати двотижневої роботи системи на маршрутах номер один, А три, А та десять, яку у Львові запустили п'ятого червня. На цих маршрутах працює п'ятдесят контролерів, які роз'яснюють, як валідуватися, наголошують, що якщо оплатили у водія, то обов'язково потрібно взяти квиток. Пояснюють, як працює сама система, а саме, коли з картки буде знято повну оплату за проїзд.
Якщо ми говоримо про те, який відсоток людей користуються і купляють квитки у водія, то це є шістдесят вісім відсотків мешканців, двадцять вісім відсотків це є користуються оплатою через валідацію, це є пільгові категорії громадян. І ще одна важлива річ, що ми плануємо з двадцять сьомого червня, що запровадимо ще також в тестовому режимі на одному з приватних маршрутів, а швидше всього, що це буде п'ятдесят третій маршрут, ми ще вирішуємо, також в тестовому режимі електронний квиток.